Всім привіт! Вже поступово починаю купувати продукти, товари до Великодня. Купила у м'ясному магазині ось такий шматок м'яса, це балик. Тут 1,5 кілограма, ну чуть можливо більше, 250 гривень за кілограм, 368 гривень оцей такий шматок. Запікати буде дуже смачно, буженінка така. Також була у магазині Новожанівські ковбаси, де витратила 247 гривень 72 копійки. Купила ось таку паличку золотої ковбаски салямі сирокопчена. Женькіну улюблену курхан, дуже дорога, вона така велика, але її ріжуть. То півпалички прикупила. Ну, мабуть, це менше, ніж півпалички. І шматочок сиру. Класичний сир 71 гривня 96 копійок. А в АТБ витратила 739 гривень 27 копійок. За акційною пропозицією купила крабові палички від Своя лінія пів кіло, заморожені, непогана знижка. Мені цих паличок буде на декілька разів. Це у суші запіканку. Тоді по акції була Кока-Кола літрова, купила Original і Zero. Тоді ще прикупила дві пляшки вода Остріч 1,5 літра, Нептун. Водичка мінеральна Остріч 17,20, а пиво 78 гривень 80 копійок. Ще по акції був ось кетчуп шашличний від Оліс 250 грамів у кожній пачці. До кави і до вершкової паски мені потрібні були вершки. 15% купила від Яготинські, тим паче були за акційною пропозицією. 200 грамів така пачечка маленька. Ще також акційний товар. Купила дві штучки від Своя лінія паста з ікрою копченої сьомги. 180 грамів така баночка. Тоді вже дуже дорожчають фрукти. Купила 5 штучок яблучок таких зелених, чи 6 тут. Так і називається зелене. Не по акції прикупила ось такий майонез салатний 30% від «Розумний вибір», 350 грамів. Тоді дівчатам банани. Зелені, зовсім вибору не було. Ось такі поштучно. Ну, я зазвичай купую там 5-6, а якщо вибору нема, то вже такі купила 3 штуки лише. Женька захотіла апельсини, тож придбала такі ось 3 невеличких. Мабуть, були по акції. Зазвичай купую ось такий рис шліфований круглий, мені подобається, особливо, якщо роблю запіканку суші. Невеличка знижка була на ось цей арахіс від Своя лінія зі смаком сиру, ну це до пива.
Не по акції, але потрібно робити творожну паску сирну, то потрібно мені відріз марлевий. Купила від «Розумний вибір». 3 метри на 90 сантиметрів. І останнє, що купила, це анчоуси від «Своя лінія», 36 грамів така пачечка, також до пива. Все, більш нічого не купила. Ось такі мої придбані товари. Всім дякую за перегляд. Бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!